Вітаю! Всім, хто полюбляє суші, точно сподобається цей рецепт. Я приготувала цей тортик на новорічні свята. І всім близьким та рідним він дуже сподобався. А мені дуже сподобалось те, що його набагато легше готувати, ніж звичайні роли. Це набагато швидше, легше та простіше, а смак нічим не відрізняється. Готується він неймовірно, швидко та просто. Тому почнемо готувати. Основою будь-яких ролів є, звичайно, рис. Він повинен бути круглозернистий, крупненький. Заливаю його водою, ретельно промиваю та потім заливаю водою та ставлю варитись на вогонь. Варю рис я п'ятнадцять хвилин, потім п'ятнадцять хвилин тримаю його під закритою кришкою. Також для тортику знадобиться рибка, огірки, авокадо, крем-сир та норі. В гарячий рис необхідно додати дві столових ложки оцету для суші. Якщо у вас такого немає, то в описі під відео я залишу, як його можна зробити власноруч. Ретельно перемішую ще гарячий рис із оцетом і залишаю остигати. Норі я нарізаю на невеличкі шматочки. Можна, звичайно, покласти цілі листи норі в торт, але потім буде незручно його різати, так як норі буде ставати тугеньким і буде погано нарізатись. Подрібнила норі, уже в охолонувший рис додаю його та ретельно перемішую. Підготую інші складові. Огірки я наріжу невеличкими кубиками. Також очищаю та нарізаю невеличкими кубиками авокадо. Якщо ви його не любите, то можна його не додавати. Зверху авокадо додаю трішки лимонного соку, щоб воно не потемнішало. Перемішую і змішую авокадо з огірком. Готово. Тепер нарізаю тоненькими слайсами червону рибку. Звичайно, якщо в ній є кісточки, то їх необхідно заздалегідь витягнути. Основні складові готові. Тепер беру форму. Форму я використовую для випічки, її застеляю плівкою та перевертаю зворотньою стороною, щоб кільце не заважало під час витягання торта. На низ я викладаю шар із рису та норі, рукавичку гарно змочую водою і розподіляю рис по всій поверхні.
Зверху викладаю шар із крем-сиру. Зручніше його розмазувати зворотньою стороною ложки. Розподіляю один шар сиру повністю по поверхні рису. Зверху на сир я буду викладати огірки з авокадо також тоненьким шаром. Поверх огірків викладаю залишену частину рису. Тобто весь рис я поділила на дві частини. Його розрівнюю знов змоченою у воді рукою. Гарно притискаю його, щоб потім тортик був рівномірний та однорідний. Зверху рису знов шар із сиру. Після знову шар огірків. І тепер поверх огірків я викладаю рибку. Рибку викладаю близенько один до одної, щоб зверху було гарно, щоб шар був однорідним. Зверху готовий тортик присипаю зернами кунжуту та знімаю кільце. І ось така краса, такий гарний тортик в мене вийшов. Звичайно, краще його залишити у холодильнику на одну годинку і після можна нарізати та ласувати їм. Це неймовірно гарно, смачно, та всі любителі ролів та суш точно оцінять цю смачну закуску. Смачного і вам!